Людина-павук — це той персонаж, який викликає в мене найтепліші, найгарніші спогади мого дитинства. Усе, що було пов'язано з цим персонажем, викликало в мене неймовірне захоплення. Мерч, фільми, мультфільми, ігри. Усе це викликало тільки посмішку і приємні спогади. Я вже робив обзор на одну з пам'ятних ігор мого дитинства. І хоча я не раджу вам його дивитись через дуже поганий звук, але все одно це відео має бути на моєму каналі. В цьому відео я вперше для себе відкрив, що ностальгія інколи може ранити тебе. І ранити настільки, що декілька днів твого життя просто виключиться. Звісно ж, якщо воно не окупиться. Так що сьогодні я вирішив закрити цей гештальт і спробувати пограти у гру, яка, на мою думку, була неймовірно крутою, веселою, динамічною, гарною. До речі, напишіть в коментарях ваші улюблені ігри про Людину Павука в коментарях. У цій грі ми зустрінемо настільки багато камео, що навіть зараз ти дивуєшся, наскільки багато їх там. І на моїй пам'яті це саме та гра, яка доказує, що у 2005 році теж могли робити піздаті ігри. Просто для цього треба робити гру як для себе, робити її для справжніх фанатів, які будуть розуміти, що в ній відбувається, а не для того, щоб її пошвидше і побільше продати. Але це все лише мої спогади до того, як я в неї пограв. Але ось пройшло пару днів, я зміг її пройти, і тепер в мене є що сказати. Які ж справи зараз в Ultimate Spider-Man? Що найголовніше, чи варто в неї грати в 2025 році? Поставте лайк на це відео, а мене звати Даня, це канал НЦП. Поїхали! Ця гра створена на основі коміксів Marvel, а зокрема на серію Ultimate Spider-Man. Кожна глава цієї гри — це візуальний комікс. І це дійсно незвичайно виглядає. Буквально ти можеш зайти і почитати за подію, яка тільки що произошла в ігрі. За це вже я ставлю лайк. Але що ж там з сюжетом? Історія починається зі спогадів Пітера про смерть його батьків і експеримент, який вони проводили разом з батьками Еді Брока. Їхня мета — створити костюм, здатний виліковувати усі хвороби. Але експеримент пройшов не за планом, що привело до їхньої загибелі. Через роки Еді та Пітер знаходять цей костюм, симбіотичну сутність, яка дає надлюдські здібності, але водночас небезпечна для свого носія. Але якщо після короткого використання Пітер зрозумів, що костюм якийсь ненормальний, то Еді Брок не зміг знайти ні одного мінуса в використанні його. Тож тепер за тобою, мною і людиною павуком бігає Веном, який кошмарить наше життя і робить його тільки гірше. Зав'язочка дуже непогана. Але давайте подивимось, що у нас там з геймплеєм. Почнемо ми з самого цікавого, що є у цій грі. Це гра за двох персонажів одразу. Так, тут нам дадуть пограти за людину павука і за Венома. До речі, це, напевно, перша гра, в якій я б, напевно, без проблем розмотав би людину павука, але до Венома питань нема. Сильний, красивий. Мені дуже подобається. Геймплей за цих двох персонажів відрізняється кардинально. Тобто, якщо людина-павук відчувається як легкий та швидкий персонаж, то точність Венома відчувається на усі 100%. Також хотів би сказати, що грі удалось передати ту смертоносність, яку несе Веном. Але, чесно кажучи, я б не сказав, що людина-павук прям набагато менш смертоносний в цій грі. Викидувати ворогів з вежі, вбивати їх своїми ударами. Та ми можемо їх буквально підвісити за стовп і уйти. А розплавиться вона там не розплавиться, все одно падіння з 3 метрів, ну, до добра ще нікого не доводило. Хочу, щоб ви зрозуміли, що ця гра дасть нам можливість відчути себе за обох дійсно не схожих персонажів. Якщо ви дійсно любите людину павука так сильно, як я, то ви явно грали в Spider-Man Web of Shadows. І там нам теж давали грати за обох персонажів. Точніше, надавали симбіотичний костюм, який теж мав нести якусь розрушаємість, жертви чи щось таке. Але коли ти граєш там за людину павука в симбіотичному костюмі, то так, ти відчуваєш, що він становиться більш сильним.
Але смертоносності там не пахне. Тут же треба їсти людей для того, щоб подовжувати життя. Це дійсно круте рішення, яке цепляє тебе.
Здорово, братва, я швиденько, щоб не відволікати вас. Підпишіться на мій телеграм-канал, щоб бачити, коли я виставляю нове відео. Також туди я буду скидати стріми, які я буду організовувати час від часу. В принципі, усі важливі події я буду освіщати саме там. Також в мене є інстаграм, але на нього підписуватись чи ні, ваш варіант, я туди все одно нічого не виставляю. А тепер назад до відео.
Це одна з найбільш унікальних особливостей гри, яка робить її візуально незабутньою навіть через роки. Я дійсно забувся, скільки тут злодіїв. Я забувся, які тут є механіки, але цю коміксну графіку я буду згадувати ще довгі роки. Гра використовує стиль cel shading, що дозволяє створювати ефекти живого коміксу. Якщо що, я взяв цю інфу з інтернету, щоб ви теж розуміли, що якби праця ведеться над відео. Нью-Йорк у грі є великим і відкритим для дослідження. До того ж, у грі нам дають настільки багато можливостей досліджувати його, що під кінець навіть нудити починає. Ми можемо вільно подорожувати містом і використовувати побічні завдання. Ну як можемо? Ми маємо це робити, якщо ми хочемо продвигатись по сюжету гри. Розумієте, у цій грі, окрім основного сюжету, є й побічні місії, гонки, рейди по місту та прості мудаки, які кошмарять граждан і не дають їм просто весело провести час. Це навіть весело в деякий момент, якби не одне но. Гра робить усе, щоб ми пройшли цю гру на 100%, щоб ми не пропустили ні одної гоночки, щоб ми не пропустили ні одного мудака, щоб ми не пропустили ні одного рейда. Усе це є обов'язковим в проходженні. Банально, якщо ви не будете їх виконувати, то ви просто не пройдете далі по сюжету. Якщо вперше вам буде дійсно цікаво, то далі вас буде це настільки сильно зайобувати, що я навіть уявити цього не можу. А що найголовніше, цей обов'язок постійного проходження міні-місій буде супроводжувати вас через кожну сюжетну місію. Чи готові ви до головного рофлу? Ви ще запісяєтесь. Якщо сюжетна місія йде 5, ну 10 хвилин, то на виконання однотипних, на 1000% однакових міні-місій вам потребується від 10 до 15 хвилин. І повірте мені, місії на другій, третій ви вже зрозумієте, що щось не так. На третій, четвертій у вас просто пропаде будь-яке бажання грати в цю гру. Я дам вам ще пару факторів для більш наглядного розуміння. Сама по собі гра йде плюс-мінус 5-6 годин. Але якщо ми з вами виключимо усі міні-місії, то ви пройдете її, ну, години за півтори-дві. Уявляєте собі, більше половини гри ви вб'єте на те, що просто будете виконувати одне і те саме. Тож якщо ви збираєтесь пограти в цю гру, то будьте до цього готові. Управління у цій грі відчувається дійсно непогано. Самі подумайте: польоти на павутині, притягання до будинків, можливість зробити пірует, зв'язувати ворогів павутиною, чіпляти їх до стовбів та банально бити їх. Все це круто та цікаво, але, на жаль, дуже одноманітно. І навіть той фактор, що інколи нам дадуть пограти за Венома, зовсім не прикрашає цю ситуацію. Одразу кажу, до польотів на павутині треба буде звикати. Бо через камеру, яка постійно сама обирає, куди їй дивитись, польоти стають щось розмірним з їздою на велосипеді без рук, ног ще й без сідушки. Весело, бадьоро, але все ж таки треба звикнути. Але якщо вам удасться до цього звикнути, то ви отримаєте дійсно круте управління. Взагалі-то ця гра дійсно обігнала свій час. Бо настільки багато фішок, які у сучасних іграх про павучка використовуються як інновації, у цій грі були ще тоді, у 2005 році. І це круто і неймовірно.
Дратись у цій грі вам доведеться дійсно багато, бо уся гра строїться на тому, щоб відеоролики вели нас по сюжету, а коли нам нарешті дають пограти, ми тільки деремося. Але чи цікаво тут зроблена бойова механіка? Ні. Тут є усього дві кнопки для удару, і зазвичай у іграх це значить, що є слабкий і сильний удар. Але тут це просто трішки різні удари, а вороги вмирають однаково, яку б дію ви не обрали. Але я не можу не сказати про те, що тут додали унікальну для свого часу механіки драк з павутиною. Напевно, це єдина гра про павучка, в яку я грав, у якій павутина дійсно має якийсь сенс. Дійсно ж я кажу про старі ігри, а не про нові, де там мільйон фішек на павутину пов'язано. Але хіба можна казати про бої у грі і не казати про босів? Звісно, що ні. Тож поїхали розбиратись, що у нас там з босами та коїться. До того ж у цій грі їх дійсно багато, тож розповісти є про що. Я просто перечислю вам, з ким нам доведеться дратися. Веном, Шокер, Ріно, Жук, Зелений Гоблин, Електро, Серебряний Соболь, Карнаж. Сім злодіїв! Сім злодіїв з унікальною механікою бою, унікальними навичками та різноманітними прийомами. Але є одне но: наскільки ж деякі з них скучні. Давайте я приведу вам один приклад, щоб ви зрозуміли, про що саме я кажу. Ви граєте за Венома, вам треба спіймати Електро. І замість того, щоб змотати його павутиною і дати йому пізди, ви ганяєте за ним десь 5-6 хвилин. Але з поганою камерою вони відчуваються як, сука, всі 40 хвилин. А враховуючи той фактор, що Електро скривається, варто нам тільки від нього відвернутись. До речі, коли Електро зникає, нам треба починати з самого початку. То ця місія дійсно може стати адом для усіх вас. Тут не буде залежати, наскільки добре ви граєте і наскільки добре ви зрозуміли, як в неї грати. Все буде залежати від того, фартане вам, куди полетить Веном, чи не фартане. Розумієте, у цій грі усе так. Гра сама по собі неймовірно коротка, але чогось люди, які створили цю гру, не хотіли робити її аж занадто короткою. Того вони розтягують її чим тільки можуть, аби не дописувати ще пару глав у сюжеті. Як на мене, це єдиний фактор, який вбиває цю гру. І без нього ця гра була б хоч і неймовірно коротка, але ти б хотів проходити її ще, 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 бо вона була б настільки драйвова і неймовірна, що вам хотілося б у неї повертатися знов і знов. Але, на жаль, розробники не дуже згодні з моєю думкою. Сподіваюсь, що я зміг донести вам свій посил. За складність багато базарить не буду. Бої прості, боси прості, кожну секунду нам видають хілки. Частіше за все ви навіть користуватись їми не будете. Так що ви не отримаєте нічого неймовірно важкого від цієї гри. Ця гра в принципі не для того, щоб ви відчули якийсь челендж. Це гра чисто сісти, розслабитися і відчути себе спайдерменом на ближайші 5-6 годин. Але якось з реалістичністю вони дуже переборщили. Бо я, звісно, розумію, що людина-павук інколи витрачає свій час на якусь бредню. Але чи обов'язково це показувати у грі, я б не сказав. Ця гра дійсно показник того, що багато можливостей не завжди можуть врятувати нас як ігрока від нудьги. На жаль, незалежно від того, скільки усього тут можна робити, усе одно це залишається та сама однотипна і штучно розтягнута гра, у яку хоч і є бажання повертатися знову і знов, але надовго залишатися там не маєш ніякого бажання. Чи раджу я вам в неї пограти?
Так, але тільки при умові того, що ви здатні згодитись з всім тим, що я казав до цього. А я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Прошу, напишіть коментарі, яку ігру вашого дитинства мені слід перевірити у 2025 році. Дякую вам велике за неймовірний актив в минулих роликах. Мені дійсно приємно, і це дійсно мотивує мене робити все більш, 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 більше контенту. Тож давайте не будемо збавляти оберти, поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на цей канал. Зарання вам дякую. Мене звати Даня, це канал НЦП. Грайте у якісні ігри, а чи всі ігри нашого дитинства якісні? Я перевірю. Бувайте!